Зараз соціальна політика потребує достойних керівників, бо це, ну, я вважаю, одна із найвразливіших сфер. І ось вирішили, так сказати, посилити Кабмін. В червні взяли на роботу нову заступницю міністра соціальної політики з європейської інтеграції Анну Сергеєву. Це в той час, як в Україні планують масштабне скорочення держслужбовців. Хотіли реформ? Чекали, що Борис Джонсон очолить Кабмін України. Sorry, з Джонсоном не вийшло. Це, звичайно, жарт, але реальність – це те, що натомість, знайомтесь, двадцятип'ятирічна Ганна Сергеєва вже обійняла посаду заступника міністра Міністерства соціальної політики. Пишуть, що до переходу на держслужбу Сергеєва три роки керувала фірмою із консультування бізнесу, перукарень та салонів краси. Питання, як це пов'язано з соціальною політикою? Чи, можливо, я чогось не розумію? Ну, що тут скажеш? Причеше нашу соціальну політику і наведе красу. До речі, її базовий посадовий оклад складає шістдесят вісім тисяч шістсот сорок три гривні. Але будуть надбавки, премію і, я думаю, щось, якісь там інші плюшки, але поки що їх не встигли встановити. Хоча кажуть, що наче їй як не, а, не, не, не будуть начисляти премії і надбавки, так наче вже сказали в міністерстві. Але хто його знає? Ми ж цього з вами не знаємо. Тобто, її посадовий оклад виявився в два з половиною рази вищим, ніж у президента України Володимира Зеленського. На секундочку. Такі дані повідомили в Мінсоцполітики у відповідь на запит журналістів. Як з'ясувалося з наказу щодо прийому на роботу, підписаного міністром соціальної політики Мариною Лазебною, новій заступниці призначено посадовий оклад, як я вже сказала, в розмірі шістдесят вісім тисяч шістсот сорок три гривні. Для порівняння, за січень дві тисячі двадцять другого року офіційна зарплата Володимира Зеленського склала двадцять вісім тисяч гривень. Чи вистачає досвіду новому кадру Мінсоцполітики? Не думаю. Чи варто чекати змін? Тут нехай кожен сам відповість на це питання. До речі, щодо змін. Верховна Рада внесла зміни до закону про запобігання корупції, які дозволяють депутатам не звітувати про отримані подарунки. Відповідний законопроект було опубліковано на офіційному порталі Верховної Ради України. Авторкою законопроекту номер сімдесят два вісімдесят стала народна депутатка від «Слуги народу» Анастасія Радіна. Прийняття відповідного законопроекту підтримали двісті сорок народних депутатів. За законом на період дії воєнного стану скасовується обмеження для грошових коштів або товарів, які чиновники або депутати можуть отримувати в якості подарунків. При цьому одержувачі коштів або ж товарів мають використати їх для підтримки Збройних сил України. А зараз а, будьте уважні, або для гуманітарної допомоги особам, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Окрім цього, чиновники чи депутати звільняються від необхідності декларувати такі подарунки. І ви скажете, ну що ж тут такого? Ну, подарують там щось їм, чи там ще щось, чи якісь товари, чи ще щось. Це ж все піде на підтримку Збройних сил України. Дивіться. Тепер слідуюче. Натомість Головне юридичне управління Верховної Ради зазначає, що закон не визначає, які саме документи, договори на практиці будуть підтверджувати передачу відповідних коштів або ж товарів для Збройних сил України, або ж збройних підрозділів, або осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Відтак, за такого законодавчого підходу вимога щодо відповідності подарунків загально визнаним уявленням про гостинність та обмеження щодо вартості подарунків не буде поширюватися просто на цілу низку об'єктів, об'єктів декларування. Дивіться, це грошові кошти, різні види товарів, наданих послуг, або використання робіт на безоплатній основі, або за ціною нижчою за мінімальну ринкову ціну тощо. Що на думку, на думку а, ось а, саме головного юридичного управління, а, закладає можливість корупційних ризиків. Саме так йдеться у зауваженні головного юридичного управління. Тобто, тепер простими словами, корупція процвітає. Обмеження щодо вартості подарунків не буде поширюватися на грошові кошти, товари, надані послуги і так далі. Все це закладає можливість корупційних ризиків. От і все. А щодо того, передати, щоб все це на потреби Збройних сил України, то тут закон не визначає, які саме документи або там договори на практиці будуть підтверджувати передачу відповідних коштів, розумієте, або товарів для Збройних сил України. Тобто, а сказати можна буде одне, а підтвердити це ніяк не можна буде. Ось так. Знову прийняли закон, бо цей закон був комусь вигідний. Коли вже приймуть закони, які будуть вигідні простим українцям?